Ну а ця пропозиція буває один раз на рік. Берете один крем і інший отримуєте в подарунок. Зазвичай один крем такий коштує 2200 гривень, а зараз два креми за ціною 1845 гривень. Це просто мега крута пропозиція. І так розповідаю про креми більш детально. Крем Заатар усуває почервоніння, купероз, судинну сітку, заспокоює подразнену та чутливу шкіру. Балансуючий крем має себорегулюючу дію, а також бореться з висипаннями, широкими порами та надмірним жирним блиском. І також заспокоює та усуває почервоніння. В принципі, він підійде для чутливої шкіри, також для чутливої і проблемної, хто на ретиноїдах, хто на топічних чи системних ретиноїдах, вам оці кремчики підійдуть. А також для шкіри з куперозом та розацією, в кого є висипання. Теж